Небі свистала чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути гімн.
На вулиці мінус 10, ще й дме смалючий вітер. А юна волонтерка з Ніжина Діана Насібова на своєму посту упевнено тримає стрій та збирає кошти на мрію мільйонів українців.
Мені дуже хочеться допомогти військовим, щоб закінчилась війна, щоб вони приїхали додому. Я буду стояти до кінця війни. Скільки буде потрібно, стільки і буду стояти.
Про Діану Насібову, юну волонтерку з Ніжина, уже добре знають на теренах усієї країни. Із серпня минулого року дівчинка розгорнула на місцевому ринку свій куточок незламності. За донати на Збройні сили України вона пропонує саморобні браслети з бісеру, вироби відомих ніжинських майстрів та патріотичний мерч.
Івана Кідуна залишилися ще вироби, чекаємо на нові поставки. Це такі браслетики, це Діана сама плете. Це <clears throat> отакі хлопці нам допомагають, роблять з настоящих, як це не боляче сказати, да? Те, що вбиває, да? Ну, ми це все перероблюємо на сувеніри, щоб була пам'ять. Це не можна забути. Це є отакі брелочки, це якісь сережки, браслет, таке, щось отаке вона плете.
Я стою з серпня місяця. В зимові канікули тяжче, тому що дуже холодно на вулиці. Але людей все так багато, і навіть більше, ніж літом кидають.
За 5 місяців активного волонтерства Діані вдалося зібрати понад 230 тисяч гривень для Збройних сил України. До речі, дівчинка має офіційне посвідчення волонтера, яке їй особисто вручив міський голова Ніжина Олександр Кодола.
У нас неймовірні люди, вони допомагають нашим військовим. Дуже сильно надихають. Вони приходять, гроші кидають, купляють. У нас нещодавно ось військовий купляв для своїх друзів військових 4 браслети.
Дуже багато людей, які приносять якісь речі, навіть в тих людей, у яких немає грошей, да, якісь там бабулечки, вони іноді приносять там якісь свої домашні сувеніри. Те, що їм дорого, мабуть, то вони дають. Це були і мушлі, якісь там фарфорові вироби, це якісь міні-сервізи були. І завдяки цьому Діана їх продавала і отримувала кошти для ЗСУ.
Підтримка від українців неймовірно гріє душу і ще більше надихає на добрі справи, ділиться мама Діани.
Дуже багато людей є, як Діана казала, які дають там такі більш цінні речі, це і вишиванки нові. Аня дала нам для продажу 100% все йде на ЗСУ. Ще у нас є друзі, які знаходяться в місті Мостиська.
Це таке місто Львівської області. Дуже гарні люди, які з початку війни нас були на якийсь час приютили у себе і допомагали, передавали гуманітарні продукти сюди, в Ніжин саме. Постійно мій чоловік привозив. Потім, коли ми сюди повернулися, вони почали передавати якісь речі для продажу, теж все для ЗСУ. І ось буквально на днях вони передали безкоштовний генератор на 58-му бригаду він пішов.
Лише за останніх півроку Діана подорослішала на очах, ділиться мама, і пишається своєю свідомою і щирою патріоткою.
Я вам хочу сказати, що вона майже в цьому році не хворіла. Якщо ми постійно хворіли раніше і стояли на обліку по бронхам, по легеням, то в цьому році вона майже не хворіла.
Заряджена на перемогу.
Да, <laughs> закальона вже.
Усі зібрані кошти, а за день, як правило, це декілька тисяч гривень, Діана передає до волонтерського хабу.
Сьогодні людей не буде, майже не буде грошей. Але бачите, сьогодні, ну я думаю, що тут тисячі дві, може, а може і більше, я навіть не знаю, не можу сказати. У нас бувають такі дні, коли і 5, і
Аби зібрати більше донатів для наших котиків, Діана разом із мамою організовують ще й онлайн-аукціони.
<laughs> хотіла сказати за одну людину. Є такий чоловік, він Валентин Андрієць, це він директор Лаксу. І він постійно у Діани щось купує, але перший раз, коли у нас був аукціон, він у нас купував тубус, купив, ми ставили ціну 5 тисяч гривень, він купив за 10, залишив їй, і ми ще раз продали за 6,5. А в цей раз він теж купив тубус, так? І теж купив його майже за 10 тисяч.
Більше лотів, більше донатів. Тож Діана закликає усіх небайдужих активніше долучатись до доброї справи і тим самим наближати нашу перемогу.